Усім привіт, мої дорогі друзі, підписники та гості мого каналу. Сьогодні в нашому ефірі буде ювілейна серія нашої рубрики розпакування посилок. Ну і на цей раз посилочка під номером 40. Ювілейний номер. На цей раз в мене прийшла посилка від мого колеги. Так я розумію, в честь дня мого дня народження. Ну, давайте, друзі, <clears throat> подивимося, що це тут таке прийшло. Ось така ось <clears throat> коробочка. Така ось доволі таки велика коробочка. Правда, вона велика тільки в таку довжину. Ну, а тако і по вазі відчувається десь 2 кілограми. Ну, хоча тут написано, що тут є 3. Так, друзі, ну давайте не будемо тягнути кота ми за хвіст. А це все діло гарненько відкриємо, подивимося, що там мені колега на цей раз подарував. Як ми бачимо по цій упаковці, що наша посилка з сайту Maxcal Models. Ось, так що цікаво. Цікаво, цікаво, що тут таке є. Так, це ми таке відкрили. Тепер ось тут ще. Так. І ось тут. Так, а ну, тепер може. Ні, ще не відкривається. Так, друзі. Є. О. Так. О, дві модельки. Обана. Ого. Круто. Нічого собі. Хе. Оце так. ЗІЛ 108, ЗІЛ, не пам'ятаю який, 111. І це у нас, навіть не знаю, що це таке. Якісь цікавеньке. Хе. Нічого собі. Ось це так. Так, більше у нас тут нічого нема. Хе. Круто. Оце сьогодні у нас. Оце колега постарався. Колега як знав, що мені якраз, ще якраз мріяв давненько про таку про ЗІЛ 111. Так, давайте це розкриємо. Чудово, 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 прекрасно. Що колега мені подарував таку автівку. Так, це ЗІЛ 111 Г. Це у нас ЗІЛ лімузин, ЗІЛ для вищого керівництва. Круто, круто. Нічого не можу погано про цю модельку сказати, дуже гарно. Так, ну і друга у нас моделька. Це що таке? Це теж автолегенда, але що за автівка, я не знаю. Москвич 2144 Істра.
Цікавий автомобільчик. Ніколи про такого навіть не чув. Навіть в автолегендах його, до речі, чомусь не замічав. Ну, чудово. Чудово, немає нічого поганого сказати. Так, давайте ж почнемо. Розкриємо її. Давайте перше відкриємо ми ЗІЛ 111. Хочу казати, що він Юність, але він по-іншому називається. Так, супер. Супер чудово. Так, друзі. Розкрили. Є. І ось тут у нас також є. Так. Так, є. Ось. Ось вона. Ух ти. Та ти що? Це автівочка. Це автівка, це моделька ЗІЛ 111Г. Це суперово, тільки я бачу тут в нього якісь плями. Це таке враження, ніби цинкова чума, але надіюсь, що це не це. Ні, вроді би не це. Так, ну, така ось гарненька. Дуже гарненька моделька. Гарний такий довгий, тепер треба місце під нього ще шукати. Там у мене все заложено. Якраз де стоять представницькі автомобілі. Ставлю його коло ЗІМа. Ну і вже коло фаетона нашого. Так, ну і друга у нас моделька — це Москвич 2144. Це, напевно, якийсь в 90-х роках виходив один у єдиних екземплярах. Такий, що не пішов в серію. Якби він пішов в серію, ми б цього москвича добре знали і бачили. Так, навіть я його не можу знати, що це за модель. Так, ну, у нас тут приклеєно. Ось. Так, колеса чомусь в нього не крутяться. Не знаю чому. О, ні, крутяться, все добре, він чомусь був приклеєний. Ну, це у нас експериментальний автомобіль Москвич. Гарненька моделька. Гарненька. Таку навіть ніколи я б в житті не знав, що вона виходила десь. Навіть в автолегендах <clears throat> ніколи ним не цікавився. <clears throat> Такий якийсь цікавенький автомобільчик. Ну, гарненький, дуже гарненький. ЗІЛ вообще. ЗІЛ чудовий, прекрасний. У мене немає слів. Немає виразити свої емоції про цю модель. Просто прекрасна моделька.
Якась чудовенька модель. Родом з 80-х. Так, ну що ж, я щиро вельми дякую колезі за такий просто неймовірний подарунок. ЗІЛ мені дуже сильно сподобався. Це моя, так скажемо, довгоочікувана вже давненька мрія. Ну і Москвич також цікавий, але я навіть про нього би ніколи не дізнався. <clears throat> Так, ну давайте, друзі, запишемо це все в зошити наші. Так, відкриваємо наш 24 рік. У нас вересень. <clears throat> Це у нас так. Сьогодні у нас на числі 29 <clears throat> вересня, але посилка до мене прийшла ще вчора. Так що давайте запишемо вчорашнім числом. 28.09. До мене прийшов ЗІЛ 111Г, кома. І до мене ще прийшов, так, як він називається, Москвич. Москвич 2144 Істра. Цікаве у нього ім'я. Істра. Чи це кличка навіть? Так, є. Що ж, записано. До вересня в мене вже модельок точно не буде. Ще лишилося останній день вересня завтра. Так що жовтень вже може, так скажемо, починатися. Так, далі. Давайте запишемо, що в цей зошит у нас історична подія. Так, у нас прийшов мені Москвич 2144. І до мене ще прийшов ЗІЛ 111, який став 100-ю моделькою в моїй колекції. Це була 100-та модель в моїй колекції. 100 модельок. Рівно 100 модельок. Рівно в мене в колекції 100 моделей. Сьогодні у нас історичний день, де в моїй, так скажемо, колекції назбиралося аж 100 моделей. Так що це сьогодні у нас такий чудовий історичний деньочок. <clears throat> Стало у мене зілочок 100-ю моделькою. За що мені дуже приємно, але модельок настільки вже багато, що вже, чесно кажучи, нема навіть де їх покласти. Так що не знаю, чи будуть ще якісь в мене поповнення. Можливо, ще в майбутньому, в жовтні, ще якесь одне буде, я так собі думаю. А далі вже, на жаль, поки що не знаю. Навіть думаю трішки вже зупинити рубрику цю, так як будемо більше знімати огляди. Маю плани на цю зиму, на цю осінь, яка ще буде 2 місяці.
знімати вам огляди. А розпаковки поки що я відкладаю на задній план, і я їх поки що не буду знімати. Вже навіть поповнень не буде і не буду їх поки що так знімати. Що ж, друзі, чудові в мене сьогодні поповнення. Я щиро, щиро, щиро вельми дякую колезі за такий неймовірний подаруночок. ЗІЛ мені дуже сподобався, так само, як і цей «Москвич». Дуже гарні, цікаві модельки. І щиро-щиро вельми дякую моєму колезі за такий шикарний подарунок. Ну що ж, друзі, давайте, прийшов час поставити ці модельки на поличку. Що ж, друзі, розчистив місце під зілочка я ось тут, коло Зіма і Зіса. Буде він в мене поки що тут так красуватися, собі гарно стояти. Ну, а нашого москвича ставлю коло експериментального автомобільчика в ниті ЄПТ. Буде він в мене тут стояти, так скажемо, експериментальний, не відноситься, так скажімо, до такої головної частини москвичів. Ну, а тут йому поки що і місце. Ну що ж, друзі, ну а на цій ноті я буду завершити свій ефір. Щиро, щиро, щиро вельми дякую колезі. Дякую йому за такі шикарні чудові подаруночки. Ну і бажаю всім гарного дня та мирного неба над головою. Всім па-па, друзі. До нових зустрічей.